Я вітаю вас, мудрі неповторні люди, сьогодні. Хочу зразу вас запитати, а вам не набридли ці соціальні мережі? Це YouTube, інтернет взагалі. Ну, якщо його використовувати не для роботи, а для, наприклад, відпочинку, або для черпання корисної інформації, або оберніться навколо, скільки інформації подається нам, яка нам зовсім не потрібна. Іде таке, знаєте, поетапне, масоване нав'язування якихось думок, якихось бачень там, і кожен своє. А вам не набридло це? Ви не втомилися? Тому що, ви знаєте, я відчула всередині себе, що є якесь таке певне перенавантаження саме інформаційним полем, яке для чогось то перенасичено цією інформацією. І коли береш, наприклад, телефон свій, там, щоб взяти, подивитися новини. Ну, новини я давно не дивлюся, я листаю заголовки в стрічці на Ютубі там чи ще десь, і просто спілкуюся з, з, в своїй групі, з тими людьми, кого я знаю. І, в принципі, чомусь я відчула таке певне перенасичення всередині і знайшла себе на тому, що мені немає цікавості взагалі щось дивитися. Я дивлюся, що моє поле набагато звузилося, набагато раніше звузилося, але коли поле моєї інформації, яку я обирала, але коли я зараз аналізую свій стан, я розумію, що знов-таки приходимо в якийсь певний глухий кут, з якого ми маємо всі вийти іншими людьми. І коли береш телефон і листаєш навіть заголовки, ти дивишся і отак. Оце вже от одне й те ж відео і заголовки. І мене дратують уже не те, що дратують, а, а відвертають зовсім заголовки з негативним посилом. Це сенсація, ви такого ще не чули. Це вперше, все, кінець. А це вже те, і знаєте, оці такі заголовки, що такого ви ще не бачили, такого ви не чули. Це ошелешив той нас такою інформацією, а це ошелешив той нас. І все весь час хочуть нас ошелешити чимось. І я листаю, знаєте, і дивлюся, і думаю, так, це колись я бачила одне й те ж, одне й те ж. Тобто притягують увагу людей заголовками, заходиш, а там зовсім того немає. Або там тільки частиночка фрази десь там прозвучить, яка є на ту тему з того заголовку. Коли ти йдеш далі, листаєш, листаєш, ти дивишся і е, відмічаєш собі, що поле твоєї уваги, воно звужується, звужується, звужується до якихось певних резонуючих з тобою особистостей, які володіють певним е, спорідненим світоглядом, І то це рідше, рідше і рідше ти туди проникаєшся. А чому? Тому що всередині нас визріває якась така, е, <laughs> якась така штука, якесь таке знання, яке саме по собі тобі про тебе розказує. Про те, що ти відчуваєш, що ти бачиш, як ти реагуєш. І зараз от гляньте, штучний інтелект, він набирає обороти, розкручується, так? І ти можеш вже зайти і сказати, зроби мені підбірку там ось такої інформації. Він тобі раз, раз, раз зробив. Ти вже не шукаєш, ти не листаєш оте все. Ми втомилися від того кліпового мислення, від кліпової інформації. Ми стомлені. Наш мозок наситився вже нею, перенаситився. І вона в нас вже не фіксується навіть, вона стає як мертва. Розумієте? Дуже багато тих передбачень, тих там провидців, ясновидців, там нострадамусів всяких, так, які дають нам таку інформацію, яка ісходить з їхнього рівня свідомості, з їхнього досвіду, тобто з їхнього знання, яке вони там яким володіють. Тобто можна розказати е, глибоко щось донести, так, враховуючи закони еволюції, там, закони розвитку світу, там з таким розширеним світобаченням можна розповідати про якісь фази свідомості, про цикли епохальні. Так, звичайно. Але ви візьміть, як зараз завершується доля всіх тих, хто багато про це говорив. Це виходить, що люди, які пишуть свої відео, вони навчають не тільки ж штучний інтелект, він аналізує ці всі відео, там інформацію, обирає, сортує, тобто так. Але ж о, ми з вами, коли ось говоримо, пишемо відео, ми з вами навчаємо людей, всіх тих, хто дивиться. І ось дивіться, коли всі карти Таро, наприклад, до, наприклад, всі будуть знати, що таке башня, бо башня – це все, це башня. І все. І там все написано і сказано. Е, всі вже знають, правильно? Приблизно. Як хто ще не знає, хто така верховна жриця, для чого вона, хто така, хто не знає, хто такий повішений чи підвішений випадає, так? Їх стільки розвелося цих всяких знаків, але вони всі повторюють себе, повторюють себе. І ми з вами все це вивчили вже. Ми з вами вивчили, що, як впливає на нас ретроградний Меркурій, як впливає на нас ретроградна Венера зараз. Ми з вами вивчили, які важкі планети, холодні, далекі, які ближчі, і що таке сонце, і як воно світить. І все це ми знаємо, затемнення знаємо, так, місячні календарі знаємо, повня і молодий місяць, як впливають, знаємо. Тобто ця інформація, яку, якою нас перенаситило, ми все це знаємо. І нам стає що? Нам стає нецікаво.
Ми вже самі підсвідомо наситилися цим, цим всім. Також ми наситилися брехнею там про якісь політичні там, чи економічні новини. Ми наситилися з вами думкою експертів, і ми бачимо, що вони говорять, виходячи також з свого якогось там погляду, і одне і те ж, одне і те ж, одне і те ж. Тобто ми вже бачимо людей за інформацією, якою вони несуть, і ми їх вже бачимо як особистості, і відчуваємо їх рівень. І ті всі, хто там десь, знаєте, зараз включає камеру на телефоні і записує себе, думаючи, що людина говорить такі дуже розумні, мудрі речі, корисні для всіх, то виявляється, що це зовсім нікому не потрібно, або потрібно дуже маленькій кількості людей. І зараз подивіться, як кожен з нас вже насичений, перенасичений інформацією, яка в нас відклалася, яка вже вживилася. Ми вже з вами володіємо як експерти самі. А знаєте чому? Тому що у нас що? Розвинута еволю... е... інтуїція. В процесі такої еволюції у нас відкривається інтуїтивний дар. І ця інтуїція, вона стає більш витонченою. І ми більш уже е, обираємо, обираємо, наприклад, те, що нам потрібно, наприклад, для приготування якоїсь страви. Ми просто забиваємо цю страву в пошук, і нам випадає багато чого, і ми бачимо, вибираємо, обираємо собі потрібне, інше ми не дивимося. Або, наприклад, ми вже самі знаємо, як пекти млинці, тому що ми передивилися тисячі рецептів тих млинців з, з дирочками, з бульбашками там, і різне-різне. Тортів Карпатка ми вже з вами передивилися, ми вже їх на пам'ять всі знаємо, так? І ось дивіться, а зараз нам відкривається новий щабель, де ми можемо омислювати вже бачення нове своє поза межами інформації. Отак у мене відчувається. Коли у мене йде такий певний внутрішній затишок, я засідаю якби десь посидіти в глибині себе, я знаю, що це вже йде нова порція, новий вплив а, частотної якоїсь такої енергії високочастотної, якогось іншого, можливо, порядку, діапазону чи ще щось, щоб у нас в людях відкривалося знов щось інше, щось іще, іще краще, іще щось таке, те, що відповідає вже цьому полю існування, де ми є в цій новій повісі. І коли ви подивитеся за собою, Ви помітите, наскільки ви стомлені від однієї і тієї ж інформації, від одного і того ж формату. І, наприклад, зараз, коли дуже багато йде всього про війну в Україні і так далі, то паралельно та частина, яка хоче показати себе, якась унікальність, якась, знаєте, така благородність, якась благость, благодать і так далі, щось таке, основа якої лежить вже на нових принципах, вона ще тільки-тільки десь там починає вискакувати, тому що це все, воно заглушує її. І я так вважаю, на мою думку, що це робиться для того, щоб ми з вами усвідомили цей хаос і почали з нього формувати своє власне світобачення. І щоб це світобачення, воно відповідало саме законам новим, нової реальності. І зараз, коли ось цей двадцять п'ятий рік, як я завжди кажу, рік руйнівник, він вигортає і руйнує старі системи. І коли потенційно негативні енергії і негатив, в негативних людях вигортаються і показують самі себе, і ми бачимо, як весь цей світ хоче якось встояти ж все ж таки в житті самому, як в процесі. Але вигортається все те, що було колись приховане, скрите, і щоб ми це все побачили в кінці кінців, і щоб у нас також відбулися певні обмислення в голові, в серці, щоб совість пробуджувалася. І це цікаві речі. Тому ми зараз обираємо з вами собі, е, обираємо самих себе, отак я би сказала. Так що, друзі, цікаво, що звужується поле нашої уваги. Це є дуже гарний знак. І я відчуваю це в собі. Я в онлайн-процесі, онлайн працюю вже багато років. І я бачила, як люди розкручували свої проекти, і зараз як розкручують. І коли сюди увійшов штучний інтелект, замітьте, коли всі почали користуватися цим ресурсом, нам перестало бути цікаво. Нам хочеться чогось живого, нам хочеться чогось людяного, а не просто оцього такого модного контенту, який заснований там на таких-то щаблях, там розкрутки, воронки, все, і відчувається цей ступор. Так, можна буде подивитися, та будь-де ту інформацію можна знайти. Ясне діло. А от, а цим всім важливо користуватися, тому що ми завдяки інтернету ми знаємо один одного, ми працюємо, ми розказуємо про себе, ми розказуємо про свою діяльність, ми продаємо товари, ми багато чого, різних транзакцій робимо через ці мережі. І, знаєте, тут діло в іншому. Діло в тому, як проявлюєш себе і як ти бачиш те все, хто там стоїть поза межами інформації, яка подається. І це є цікавий процес. Хотіла з вами просто сьогодні поділитися тим усвідомленням, яке я сама собі прокрутила. Звужується. Обирають люди один, два, три ресурси, які сходні, схід, ну, резонують з їхнім світобаченням, з їхнім е, вібраційним якимсь там фоном, з їхнім, е, ну, те, що є, знаєте, як ми кажемо, спорідненим, але це нам здається, що тільки хтось там десь, одна людина і два канали споріднені. Ні. Це те, що стоїть поза межами того каналу, те, що там стоїть. І людина, яка сприймає інформацію, вона пробудовує а, свою а, таку, знаєте, схему для, для внутрішнього зростання, тому що ми ніколи не стоїмо на місці. Але сам формат загальний, він існує на однакових правилах, на однакових принципах. І те, що я вам завжди кажу, що світ справедливий, він проявлює себе все більше і більше, а світ несправедливий іде в небуття, не дивлячись ні на що. І те все, що навколо нас відбувається як хаос, як абсурд, і там ще щось, і то, що прискорюється темп, темп голосу, прискорюється темп промовлення, прискорюється до такої степені, що ми вже не можемо зупинитися інколи. Тому я раджу вам подивитися, куди ви віддаєте свою увагу знов-таки, тому що куди увага, туди енергія. І пишіть тільки гарні коментарі там, де дійсно ви хочете його написати. Пишіть конструктивні коментарі, якщо ви хочете висловити свою думку. А якщо ні, то взагалі просто ігноруйте всю ту інформацію, яка намагається висмоктати з вас життєву силу. І так, сьогодні все. До наступних відео. Ще напишу декілька відео вам цікавих. Приходьте, дивіться, розвивайте себе, розвивайте свою унікальність, свої природні здібності, тому що новий світ Він підключає до такої красивої енергії, живить нею саме тих людей, які являються тут креативними, творчими, такими, знаєте, милосердними, щирими, люблячими. От в таких людей буде все добре. А у всіх інших, хто тримається за негатив там і так далі, буде це все витрушуватися, як, знаєте, гнилички зі старої, старої, старої яблуні. І так, дуже добре, що ви були зі мною. Я дякую вам всім. До побачення.